Добрый день, уважаемые друзья. Мы создадим новые рабочие места и возродим предприятия.
Популіст – це ватник, який просуває уявний мир і заперечує реальні загрози для національної безпеки. І це Юрій Бойко. Привіт! Мене звати Катря, і це четвертий випуск бунтівського проєкту «Популісти». У ньому ми аналізуємо дії і заяви політиків на предмет популізму для того, щоб підвищувати політичну культуру українців і розуміти, що правда, а що маніпуляції. Герой нашого сьогоднішнього випуску Юрій Бойко, популіст-ватник. Але перш ніж ми перейдемо до його аналізу, я хочу попросити вас ставити лайки, писати коментарі і кидати донати нам на банку, тому що єдині люди, яким ми дозволяємо нам платити, це наші підписники. Погнали! Для тих, хто вже, можливо, забув, нагадаю, що таке популізм. Популізм – це така політична логіка або стратегія, для якої є характерними кілька головних чинників. І найголовніший з них – це протиставлення широких мас якомусь вузькому колу людей. І це вузьке коло людей, воно обов'язково погане, а широкі маси, тобто народ, обов'язково хороше, а отже цьому народу треба дати все, що він хоче. І звідси випливає пропозиція простих рішень на складні проблеми. А це так не працює, але політики це активно використовують для того, щоб приходити до влади. Ми проаналізували Юрія Бойка, він це популіст-ватник. Загалом він такий е, унікальний серед всіх політиків, яких ми проаналізували в цьому сезоні, тому що він єдиний відверто проросійський.
Переговорів Бойка та Медведчука в столиці держави-агресорки.
Ватність, а це не тільки проросійськість, а ще й низка інших ознак, в популізмі Бойка це в першу чергу мотивація. Ми розуміємо, що проросійським політикам потрібно приходити до влади в Україні для того, щоб працювати на інтереси Росії, але оскільки їм потрібно приходити до влади в Україні, вони мають працювати з українським електоратом, або проросійсько налаштованим, або створювати цей проросійсько налаштований електорат своїми комунікаціями. І це, власне, те, що є в риториці Бойка. Ще важливий дисклеймер, що популізм і проросійськість – це різні явища. Не кожен політик, який є популістом, є проросійським політиком. Так само, на диво, як не кожен політик, який є проросійським, є популістом. Тобто можна висловлювати проросійські тези і при цьому не використовувати популістичну риторику, тому що просто є частина електорату, яка ці погляди підтримує. Але це не означає, що проросійські політики хороші. Блін, я наче хвалю Юрія Бойка. Ні, він популіст. І популізм, і проросійськість – це небезпечні явища, а особливо небезпечні вони, коли поєднані одне з одним. Для початку я згадаю про якісь хронологічні моменти з політичного життя Бойка, тому що, як на мене, вони промовляють самі за себе. Він багаторічний політичний гравець, і він за весь час своєї політичної кар'єри він був пов'язаний з двома речима – це проросійські сили і енергетичний сектор.
Він був міністром палива та енергетики України в уряді Януковича і був також віце-прем'єр-міністром з цих питань уже в уряді Азарова. Він був в партії регіонів, він був в О П З Ж. Після того, як О П З Ж заборонили, він став очільником депутатської групи «Платформа за життя». Всі політичні сили, з якими так чи інакше був пов'язаний Юрій Бойко, вони були проросійськими. Як ми знаємо, Юрій Бойко, він досі є в українському політичному ландшафті, навіть після заборони О П З Ж, навіть після початку повномасштабного вторгнення. Особисто у мене, коли я читала про нього, виникло питання, чому так? З випуску про Порошенка ми вже знаємо про існування такого закону про люстрацію, який набув чинності після Революції Гідності, після приходу до влади Порошенка. І з врахуванням оцих біографічних даних Бойка, про які я розповіла, про те, що він був міністром в уряді Януковича, міністром в уряді Азарова, він, по ідеї, мав би під цю люстрацію підпадати і вже не бути діячем в сучасному політичному процесі, але чомусь ним є. Як я вже пояснювала в випуску про Порошенка, цей закон про люстрацію, він сам по собі був недосконалим. По-перше, часткова проблема полягає в самому законі. Навіть сам Порошенко, який його підписував, він говорив про те, що він йому не дуже подобається, тому що цей закон недосконалий. І в чому, власне, полягала одна з головних умов. Зараз я зачитаю. Посадовці, які працювали з двадцять п'ятого нуль другого, тобто з двадцять п'ятого лютого дві тисячі десятого року по двадцять друге нуль друге дві тисячі чотирнадцятого. Тобто за ці чотири роки, які працювали на посадах невиборчих, тобто не були депутатами або президентом, які працювали в уряді Азарова, вони підпадали під люстрацію. Заковика в тому, що Бойко якраз в цей часовий період і працював на посаді віце-прем'єр-міністра з питань енергетики, тобто під люстрацію він мав би підпадати. Але чому він під неї не попав? Тому що на момент набуття ем, цим законом чинності він уже на цій посаді не був. Якби він на ній продовжував бути, він би підпав під люстрацію. А так ні. По ідеї, якщо не зникнути з політичного процесу через закон про люстрацію, Бойко ще міг би понести відповідальність за корупційну справу з вишками Бойка. Вишки Бойка – це така народна назва корупційного скандалу у дві тисячі одинадцятому році, коли держава купила дві бурові вишки за ціною набагато вищою за ринкову, а Бойко тоді був міністром енергетики. Тобто він напряму був з цим пов'язаний. Також важливим чинником, чому Бойко він залишився в політичному процесі і продовжував бути на слуху, і продовжував на щось впливати в політичному житті України, було те, що він дуже швидко реінтегрувався Він дуже швидко влився в нове політичне життя, яке виникло після Революції Гідності. Уже не було партії регіонів, з'явилася О Пе Зе Же, і він став її співзасновником. Окрім того, що Юрій Бойко сам по собі він був присутній в українському політичному полі, тут ще варто згадати, що він є таким побічним симптомом демократії. Тобто, оскільки є люди, які за нього голосують, він продовжує бути на слуху і продовжує свою діяльність. Про це теж не варто забувати.
Это экономика, это примирение, те вопросы, которые действительно волнуют людей.
Починаємо заповнювати популістичне бінго Бойка. Як і будь-який класичний <laughs> нормальний популіст, він формує для себе образ представника народу, який бореться зі злою владою. Тільки в нього це має таке проросійське, малороське забарвлення. Він говорить про те, що біля влади зараз стоять радикали, які ущемляють російськомовне населення, які ущемляють вірян Московського патріархату і взагалі не дають дітям розмовляти російською, не дають вивчати російську. Про це було заявлено і у програмі його партії, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І здавалося б, після початку повномасштабного вторгнення, якщо ти хочеш залишатися в політичному процесі України, тобі треба ну хоча б намагатися висловлювати або помірковані, або проукраїнські погляди, але ні, порівняно нещодавно Бойко викатив тік-ток, в якому він знову говорить про радикалів, про захист російської мови і таке інше.
Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, запрещать людям говорить на родном языке. Насилие над людьми продолжается.
Бойко не гребує також пропонувати прості рішення на складні проблеми. Якщо подивитися його ютуб-канал, так, ми займалися цим. <laughs>
Грішили.
Грішили трошки сьогодні вночі. Можна навіть не дивитися відео на його каналі, а просто переглянути їх по назвах. Він там пропонує дуже симпатичні для простого народу рішення складних проблем. Наприклад, ми подвоїмо зарплату вчителям.
Реформа в школе должна начинаться с того, чтобы были подняты зарплаты учителям.
Або ми понизимо ціни на газ. Власне, це дві його такі риторики, це якась соціальна політика, причому дуже радикальна в плані фінансів, всім треба роздати гроші. Як ми вже знаємо з наших попередніх випусків, політики, навіть колишні міністри енергетики, вони не можуть встановлювати ціни на газ, тому що це контролює ринок. А зарплати вчителів або загалом бюджетників, там, наприклад, медичних працівників, це відповідальність Кабміну, і вони залежать напряму від загалом економічного благоустрою в державі. Цей економічний благоустрій, він покращується поступово. І підвищення зарплат бюджетникам – це, власне, наслідок підвищення економічного благоустрою, і це наслідок реформ. І це не головна мета. Головна мета, щоб загалом країна економічно жила краще.
п'ятнадцять мільярдів. Саме стільки Юрій Бойко заявляв, що він витратить на покращення ситуації на Донбасі. Щоправда, він говорив про це ще до початку повномасштабного вторгнення, але ми розуміємо, що навіть така велика сума грошей, вона не вирішить всі проблеми цього регіону, головною проблемою якого на той момент був заморожений військовий конфлікт.
Мы добьемся от правительства выделения пятнадцати миллиардов гривен на восстановление Донбасса.
Юрій Бойко – людина Донбасу. Принаймні, він хоче, щоб ми так вважали. Як ми вже знаємо, знову ж таки, з попередніх випусків, популісти практикують ототожнювати себе з народом, державою, з ідеєю. І в Юрія Бойка це проявляється в тому, що він ототожнює себе зі Сходом, з Донбасом. Він говорить про те, що він голос Донбасу. Після подій чотирнадцятого року він в якихось своїх телевізійних появах, публічних появах, він дуже часто говорив про те, що от я їздив на Схід, я спілкувався там з людьми, я знаю, як вони живуть, ось я знову приїхав сюди передати це вам. І він формував собі ось такий імідж оцього голосу Сходу. Чому це погано? Загалом, теоретично, нічого поганого в тому, щоб якийсь політик своїм основним електоральним ядром обирав якийсь певний регіон країни, в теорії немає. Але на практиці це знову підтверджує стереотип, що схід України – це якийсь окремий шматок, від якого потрібен парламентар для того, щоб він промовляв до решти території, інакше ми не зможемо порозумітися. Насправді ж ні, Україна – це єдина країна. І Юрій Бойко, він не має права говорити про те, що весь схід, всі люди на сході, вони такі, як він, і дотримуються таких самих поглядів, і висловлюватися особисто від їхнього імені.
И мы за этим будем следить, жестко контролировать.
Це ми пробіглися по таких загальних, більш-менш класично популістичних рисах Бойка, а зараз розберемо кілька конкретних кейсів, які особливі саме для нього. Проаналізуємо кілька цікавих заяв Бойка. По-перше, він симпатизує Януковичу і не приховує цього. Наприклад, в етері Громадського, коли він говорив з Лещенком, він вжив таку фразу про те, що Янукович принаймні нікому не віддавав українські території.
Погана влада у Януковича була, погана, але вони ніколи своїх територій не здавали.
І ми розуміємо, знову ж таки, що це популістична заява, тому що території ніхто нікому не віддавав, їх окупували і їх захопили. Перекладати відповідальність за це на тодішню українську владу – це теж дуже, по-перше, ватницький і проросійський тейк, а по-друге, популістичний. Ще дуже промовистими були заяви Юрія Бойка перед початком повномасштабного вторгнення, коли він постійно заявляв, що війни не буде. І ці заяви були не просто помилковими чи наївними, чи оманливими і проросійськими, вони були напряму популістичними.
А я абсолютно убежден, что войны не будет, и людям надо расслабиться, спокойно ходите в школу, водите детей.
По-перше, це заспокоєння мас. Це Казати людям те, що вони хочуть почути. Звісно, ти більше сподобаєшся виборцям, якщо ти скажеш їм щось приємне, а не щось неприємне. Якщо ти скажеш, що війна точно буде, навряд чи ти, ти запам'ятаєшся як позитивний персонаж. По-друге, це протиставлення себе і загальних настроїв, це спосіб виділитися із загальної риторики, яку висловлюють інші мовці, інші політики, спосіб запам'ятатися. Ну, цим грішив не лише Юрій Бойко, ми пам'ятаємо про шашлики Зеленського і заяви деяких інших політиків, але Юрій Бойко напряму промовляв: війни не буде, ведіть дітей в школу, все буде окей. Ну і наостанок це формування такого образу єдиного нормального, адекватного кандидата, який не піддався істерії, який каже все як є, і взагалі всі інші порівняно з ним просто шавки, а він ось такий слон.
Всем оставаться живыми, здоровыми. До новых встреч.
Тепер будемо переходити від слів до дій. Через те, що е, після Революції Гідності Юрій Бойко уже не мав доступу до виконавчої влади, і йому заново треба було б цей доступ отримувати, його популізм він виявляється більше в риториці, ніж у діях. Але все-таки був один дуже промовистий епізод, про який гріх не згадати. Цей епізод він проходить під такою кодовою назвою «Економічні переговори». І що ж відбулося? В дві тисячі дев'ятнадцятому році Юрій Бойко під ручку з Медведчуком полетів до Москви для того, щоб там поспілкуватися з тодішнім російським прем'єр-міністром Медведєвим стосовно газових справ, стосовно співпраці з «Газпромом». По-перше, вони не мали таких повноважень, це було здійснено фактично в обхід чинної влади. Ну і по-друге, хоча тоді ще не було повномасштабного вторгнення, у нас тоді вже була війна з Росією. Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, нагадаю. Окрім того, що це сам по собі крінжовий незаконний хід, це ще й дуже брутальний популізм. Я готова підкріпити це цитатами дослідників. Отже, автор Кірк Хокінс називає такі явища, такі політичні прояви, як anything goes. Що це означає? Таке радикальне нехтування процедурами, нехтування інституціями, яке дуже часто роблять популісти. Вони аргументують це тим, що популісти спираються на згадану волю народу, на те, що вони діють в інтересах народу, тому можна знехтувати якимись правилами для того, щоб усім було краще. І виконання процедур він взагалі не є обов'язковим, якщо йдеться про якийсь суспільний інтерес. Це те, що зробили тоді Бойко і Медведчук, вони нібито подбали про українські економічні інтереси цими переговорами, хоча вони на той момент взагалі, нагадаю, були невповноваженими. Юрій Бойко вже не був ніяким ні міністром енергетики, ніким, він, здається, тоді був просто депутатом. Особу Медведчука я тут навіть коментувати не буду, ми всі знаємо, що він за політична фігура. Таким чином Бойко показав, що він готовий ігнорувати усталені процеси, готовий ігнорувати правила, діяти в обхід чинної влади. Це насправді був такий доволі ризикований крок, але він хотів показати, що він заради інтересів українців готовий на все.
Ну, це було давно, це було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. А чим займається Юрій Бойко зараз, окрім того, що він публікує тіктоки? Платформа «За життя», якою він керує, це депутатська група, там приблизно двадцять депутатів, вона досі є в парламенті, вона голосує за якісь рішення, і останнім часом помічено цікаву закономірність за голосами цієї платформи «За життя». Я зараз буду звертатися до дослідження руху «Чесно», яке було опубліковане в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Вони вияснили таку тенденцію, що від першого засідання дві тисячі дев'ятнадцятого року і до кінця серпня дві тисячі двадцять четвертого року нардепи з проросійською політичною орієнтацією, а до них, власне, і відноситься оця депутатська група «Платформа за життя», вона раніше не брала активної участі в голосуваннях у парламенті, але ситуація змінилася з початком повномасштабного вторгнення, і вони все частіше натискають кнопочки і все частіше натискають кнопку «за» у голосуванні за законопроєкти. І, і що ще більш цікаво, ось ця платформа «За життя», вона все більше почала голосувати за рішення, які підтримує монобільшість. А як ми знаємо, монобільшість у нас зараз це партія «Слуга народу», це партія чинного президента. Чому стався цей поворот? Чому вони не гнуть свою проросійську лінію, не продовжують використовувати таку чітку проросійську риторику, а підтримують рішення монобільшості? Тому що популісти, вони не мають своєї стійкої ідеології, вони гнуться туди, куди віє вітер, для того, щоб чим подовше залишатися в політичному процесі, для того, щоб мати доступ до хоч якихось рішень, а вже потім, коли вони приходять до влади, вони починають виявляти свої справжні мотиви у своїх рішеннях. Тобто нехай ось ці нові рішення платформи «За життя» не вводять нас в оману, це не означає, що вони як Гендальф з сірих стали білими, переродились, стали чистими і праведними. Ні, вони просто роблять те, що їм в даний момент вигідно. Для того, щоб залишатися в політичному процесі, їм потрібно хоча б частково відмовитися від своєї проросійської риторики. Отже, підбиваючи підсумки, Юрій Бойко – це популіст-ватник. Він продовжує просувати проросійські наративи, хоча не так активно, як робив це до повномасштабного вторгнення, і не так відверто. Він продовжує протиставляти схід України решті країни. Щоправда, раніше він був голосом Донбасу, зараз він більше говорить про переселенців. Він продовжує підривати довіру до того, як має працювати система, заявляючи, що це все можна і треба робити простіше, хоча насправді це так не працює. І в чому тут небезпека? Та в тому, що він досі присутній в українському політичному полі і досі можуть знайтися люди, яких його висловлювання приваблюють, і які можуть за нього в разі чого проголосувати. Але в чому тут для нас позитив? Не в Бойку, а загалом в ситуації в Україні, в тому, що у нас демократія, і навряд чи таких людей знайдеться багато, які за нього проголосують, і навряд чи він зможе впливати на щось більше, ніж це робить зараз. На цьому ми закінчуємо наш четвертий випуск. Ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться наші наступні випуски і пам'ятайте, що простота Це не завжди про ефективність, іноді це маніпуляція. В наступному випуску Мар'ян буде говорити про величне століття, <laughs> про турецьку версію бой.
Так, турецька версія Бойка, Ердоган, я його люблю як політика, як популіста.
<laughs> Знову ти. Мар'ян любить всіх, про кого він говорить.
Всіх популістів, лицемірів, маніпуляторів, тому що мені подобається таких розкривати і... Та, Катя забула сказати, дайте нам гроші, будь ласка.
Ні, я казала.
Ще раз нагадаємо.
Це звернення не до Ердогана і не до політиків, це звернення до наших підписників. Якщо ви хочете підтримати те, що ми робимо, ви можете нам задонатити, звісно, після того, як ви задонатите на Збройні Сили. І те, що ми вас про це просимо, це зайвий доказ того, що нам, ну, ніхто не заплатив.